Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми сфокусуємося з Анією на слова в норвезькій мові, яких немає в українській. А чи знали ви, що є в норвезькій мові саме слова, які ми не можемо перекласти українською мовою одним якимось словом? І вони, як правило, плутають українців.
І їх досить багато, насправді, таких слів, якщо так зануритися. Ми сьогодні для вас відібрали найтакі, от, ну, на наш погляд, та, вживаніші, ті, що дійсно дуже часто можна почути.
Ходові.
Я впевнена, що багато з них ви знаєте вже. Тож поїхали.
Перше наше слово – це дієслово. Å pleie.
Угу.
І я завжди, коли починаю людям пояснювати про це слово, особливо на початкових рівнях, ще от А0, там, ну, на самому початковому, бо воно таке базове, можна сказати.
Угу. Так.
З нього починають вчити норвезьку. І дуже важко українцям збагнути, а що ж воно означає? Тому що в українській ми не маємо одного слова, яким ми би переклали це дієслово «å pleie».
Угу.
Ми його зазвичай пояснюємо як мати звичку щось робити.
Угу.
Тобто робити щось регулярно, зазвичай, постійно, щоденно, так? Jeg pleier å spise frokost hver dag.
Угу. Я маю звичку їсти сніданок кожного дня.
Тобто я зазвичай снідаю щоранку, так?
Так. В українській мові ми дійсно кажемо зазвичай, як, яким чином, прислівник. В норвезькій мові нас оцей прислівник заміняється оцим дієсловом. Jeg pleier å.
Угу.
Mange nordmenn pleier å gå på tur hver søndag, наприклад. Та?
Угу.
Багато норвежців ходять по tur, це всі знають, можна не перекладати, кожної неділі, мається на увазі, мають звичку та роблять це зазвичай.
<laughs> Але в норвезькій мові є ще одне слово, яке теж має схожий контекст і теж схоже перекладається. Робити щось зазвичай. Vanligvis.
Угу.
Тільки це не дієслово вже. Це інша частина мови, і ми його використовуємо теж, ну, як для позначення таких звичайних подій, але вже трошечки будуємо речення з ним по-різному, по-іншому.
Так.
Ми можемо сказати «Vanligvis går jeg til jobben».
Угу.
Наприклад, ми можемо сказати, що зазвичай я ходжу на роботу.
Так.
Ми можемо те саме речення використати з pleier, да?
Так.
Як використати його як дієслово.
Угу.
Jeg pleier å gå til jobben. Тобто і то, і то речення буде синонімічним, виражати одну й ту саму дію, але ці два слова вони можуть трошки плутати от саме українців, які вивчають мову, тому що це звичайно, це звичайно, там це дієслово, там це не дієслово, прислівник, так, і як же ж ми їх вживаємо?
Так. Угу. Угу. Прислівник, да.
Тому оце дієслово «å pleie» просто запам'ятовуйте, я роблю щось на звичайній основі. І просто використовуємо його як дієслово на другому місці в реченні.
Так, наприклад, давай про нас, що ми з тобою маємо звичку публікувати відео кожної неділі
Vi pleier å publisere videoene våre hver søndag.
по YouTube.
Так, по YouTube. Ну, а де ж іще?
На ProSpråk. <laughs> Тому, якщо ви цього слова ще не знаєте, зверніть увагу, дуже часто норвежці в побуті та в повсякденних розмовах його вживають.
Але цікавий ще момент, я згадала, що є такі діалекти в норвезькій мові, де це слово не вживається.
Да, да. Угу.
Вони от на півночі, вони, знаєте, як кажуть?
На півночі, отам трошки, да.
Вони кажуть, jeg bruker, якось так вони кажуть, jeg bruker å gjøre dette. Тобто зовсім інше слово використовують.
Напишіть нам, будь ласка, якщо ви десь там <laughs> на півночі чи десь в цікавих районах, де дійсно такий діалектний варіант, ми розуміємо, що може бути трошки важко в цьому випадку вивчати мову, але ми в вас віримо, ми знаємо, що ви молодці, що навіть дивлячись наші відео на Ютубі, вони вам хоч трошечки, але маємо надію, допомагають.
Угу. Розвіюють туман, да.
Тому, якщо ви десь чули інші варіанти, нам буде дуже цікаво почитати. А ми плавно переходимо до нашого наступного слова, тому що в мене був колись такий випадок, що я це слово перекладала, та в контексті було коротеньке речення, буквально там з якихось трьох слів. І я переклала його досить так поширено, тому що не можна одним словом перекласти, і людина так, ну, норвежка на мене подивилася, що да, сказала вона там <laughs> два, чи одне слово, навіть два, а я переклала, ну, якби пояснила.
З підозрою.
Ну, я їй теж потім згодом пояснила, що просто в нас в українській нема цього слова, і це слово søsken.
Угу.
Це, до речі, зараз кажуть сіблінги, sibling, але це теж не всі знають.
Але ж це знову запозичення, і не всі його знають активно, так, що це таке.
Та, це тільки молодіжне таке. Тобто, що ж це таке? Це рідні брати або сестри. Тобто, якщо я впитаю в Люби, та, har du søsken, я маю на увазі сестру брата ти маєш?
І от що саме тут цікаво з оцими søsken, що це слово не уточняє, чи ви саме запитуєте, чи є у вас брати, чи є у вас сестри, чи є у вас і брати, і сестри. Це слово підполягає все.
Рідного когось, головне.
Тобто ваші рідні, від тих самих батьків, тобто, так.
Да. Тому що дуже часто українці плутають оце søsken з, наприклад, en bror. Так, або там, та, тобто можуть сказати люди, наприклад, min bror, і так людина: стоп, стоп, який bror?
Так.
Ти ж сказала, що в тебе du har ingen søsken.
Ти мала на увазі, що двоюрідні, да?
Да.
Коли в людини двоюрідний є брат чи сестра, а вони кажуть, що в мене є bror.
Да. Ну да, я ж за це, що ти ж сказав тільки що, du har sagt Du ikke har noen søsken, ikke sant?
Угу. А тут раптом bror у тебе.
А тут раптом bror, hvilken, то мається на увазі fetter.
Так, норвезькою це слово двоюрідний брат fetter, а двоюрідна сестра це kusine, а не bror.
Угу. Угу. Так.
І ніякий там не andre bror, там типу двоюрідний брат.
І не, та. <laughs> Другий брат.
Тобто нема таких слів, так.
Та, тому тут уважно, якщо йдеться про рідних, søsken – це та.
Але можна сказати søster і bror, якщо ви хочете уточнити, jeg har en søster, jeg har en bror.
Угу.
А разом це слово буде søsken. Або тих, або тих, або того і того.
Та.
Так, але вже якщо двоюрідні, то fetter і kusine.
Угу. Har du søsken, Люба?
Угу. Ой, я багато маю. <laughs> Jeg har en bror og to søstre.
Окей.
І, до речі, вони тут оці часто члени родини, вони міняють закінчення не по правилу. Їх теж треба заучувати.
Угу. Це іменники з винятками.
Так, ми їх, до речі, детально розбираємо на нашому курсі від основ до рівня, який ви можете подивитися у нас в записі. Вірніше, в описі під відео. <laughs> Є одне слово, якого немає в українській мові, і ми його вже трошки обговорювали раніше в наших попередніх відео, але ми не можемо його проминути в цьому.
Воно прямо таке топове.
Так, воно дуже норвезьке, і воно звучить як pålegg. Тобто те, що ми кудись кладемо на щось. <laughs> Накладка.
Накладка, <laughs> намазка.
І що б це могло бути? Тобто це те, що ви кладете на вашу скибку хліба, на ваш бутерброд. І це не обов'язково те, що мажеться, да? Як ми там українською ми теж кажемо намазка на хліб.
Ну да.
Але сир українською, тобто норвезькою це pålegg,
Laks, наприклад, там.
якась там рибка, та, салямі, ковбаса, тобто це все pålegg.
Угу.
Тобто ми ж не мажемо сир там чи ковбасу, ми їх накладаємо.
Угу. Так.
Тому це і намазка, і накладка в одному.
Все, що можна на хлібчик покласти і по-норвезьки поланчувати, та?
Так.
Бо вони так звикли.
Ми навіть українською, коли говоримо норвезькою, ну, в контексті, ми прям кажуть, в тебе є pålegg якийсь чи взяти? Тобто в нас нема такого слова. І ми,
Я беру хліб, ти береш pålegg.
та,
Наступні наші два дієслова. Чому два? Тому що вони такі, можна сказати, трошечки в зв'язочці йдуть, їх класно завчити парочкою. І перше таке фразове дієслово – це å glede seg. Відповідно, тут оця займенникова рефлексивна частка seg, яка змінюється відповідно до особи, про яку ми говоримо, про це теж в наших курсах дуже багато. Але що важливо тут запам'ятати, що цей сталий вираз å glede seg, фразовий, оце фразове дієслово, ми його маємо завчити саме переклад, тому що люди, хто, наприклад, не вчив його ще, плутаються, вони дивляться glede, ага, десь бачив glede, бо багато, типу радість, щастя якесь, та, і воно насправді має трошки відтінок, тому що, дивіться, å glede seg – це щось, коли ви з нетерпінням чогось очікуєте.
типу радість, да?
Просто в українській мові ми кажемо прям цілий набір слів. Я з нетерпінням очікую, там, поки в нас на Ютубі буде 10 тисяч підписників.
Ой, так, це дуже з нетерпінням.
<laughs> Та? А норвезькою я можу сказати, jeg gleder meg til det. Та?
Да.
Я просто з нетерпінням, jeg gleder Meg, та? Тобто теж одне слово, яке не перекладається так само одним українською.
Я радіюся.
Я тішуся, та?
Це так тішимось ми вже з цього, щось сталося в українській мові, так?
Але, ну да. Да, та.
А тут ми тішимося про майбутнє, яке ось-ось настане, і ми прям його так, ох, запах майбутнього, знаєте, вдихаємо оцим словом.
Та. Та. Та.
Jeg gleder meg.
І з ним, Люба, розкажи, яке йде протилежне?
Протилежність, абсолютна протилежність, антонім jeg gruer meg.
Угу.
Тобто ви те, що от наближається, ви його не дуже хочете, щоб воно ставалося, але ви знаєте, що в принципі цього не минеш. Jeg gruer meg til eksamen. Да? От,
Ми українською скажемо, я боюся іспиту, але от дивіться, це не зовсім боятися, це не страх, це про переживання такі, коли ви, причому переживання такі, ну, не те, що, не обов'язково вони прям дуже неприємні, але от знаєте, ті переживання, які ми маємо перед тим, як на співбесіду йдемо, там на роботу, це, та, і ти просто
та, це не страх, це не про страх. Коли метелики в животі літають, і це не зовсім приємно, коли від такого трошки стресу тобі так в животі лоскотно.
напруга така, да. Угу.
Це саме jeg gruer meg.
Та.
Mange barn gruer seg til å gå til tannlege.
О, гарний приклад.
Та багато дітей, вони
Ну, ми б сказали українською бояться лікаря та зубного, але знову ж таки, це не про зовсім страх, це не те, що вони, це не монстр якийсь, якого боятись.
не хочуть іти до того лікаря. Ми б сказали, бачите, немає одного слова, яким би ми могли це перекласти.
Та. Угу.
Але ми пояснюємо трошки контекст його семантичний, щоб ви орієнтувалися, як норвежці саме його вживають.
Угу. Та.
Ще кажуть, знаєте, таке смішне слово, коли у вас є одночасно і якась приємна подія, ви знаєте, що це прикольно, але насправді вам трошки лячно.
Угу.
То норвежці придумали оце слово, два слова цих об'єднали в одне і часом кажуть «Jeg gruer gleder meg».
<laughs> Та, це дуже розмовний такий насправді варіант.
Угу.
Це коли мені так лячно, але я так цього хочу.
Наприклад, дитина починає, ну, і знає, що вона піде в школу в перший клас.
Та.
І вона вроді хоче цього, вроді це якось цікаво, вона вже стає велика, але з іншого боку, їй шкода залишати дітей в садочку своїх друзів, да, і їй jeg gruer gleder meg, да, одночасно.
Мгм. Це про мене точно. Мій син йде в школу, і я теж gruer gleder meg, тому що з одного боку нарешті, але з іншого, ну так швидко ростуть, та?
Да. Угу, так.
Вже в школу.
Ще одне слово, про яке ми сьогодні поговоримо, воно мені особисто <laughs> додавало багато таких, знаєте, смішних контентів, ситуацій таких. <laughs>
Контентів. І нам контенту додало на ютубчик. <laughs> Люба, вибач.
Це слово tær.
Чули таке слово? Напишіть. Бо що це означає? Це.
Банально пальці на ногах.
Але ми з вами кажемо пальці просто на ногах, та?
І тут у нас пальці, і там у нас пальці.
Ну, якби да.
Ну що ні?
Ну, пальці там, пальці тут.
А в норвежців ні. В норвежців тут пальці, а там tær.
Ні, нормально. <laughs> Тут в них finger. <laughs>
Fingre.
Та, якщо багато, та.
Да. А там у них tær.
Угу.
En tå, до речі, да, один палець на нозі в них tå, а всі решта в них разом tær.
Та. Та.
З оцею а.
Та. Угу. Звичайно.
<laughs> Так ось, знаєте, я коли часом <laughs> говорю зі своїми якимись там близькими людьми про пальці на ногах,
На чиїх?
на своїх, і я їм кажу: ви знаєш, мої там fotfingre, і все. І норвежці просто лягають відразу з осміху, вони такі: що в тебе там росте на тих ногах?
Да, їм це дуже смішно.
Які в тебе там fingre, знаєте?
Пальці ті.
Так ось, не плутайте і не робіть таких помилок, того що норвезькою все-таки вживається слово tær, і з пальцями там, ну, в них нічого не пов'язано.
З пальцями розібралися, Любов. Поїхали далі до актуального слова. Актуального, тому що це травневе слово, яке ви можете почути кожного божого травня в Норвегії і побачити, і якось навіть, да,
І побачити. І почути навіть, бо вони так шумлять, що капець.
і відчути, <laughs> якщо ви є батьками цих.
Вже наша аудиторія, знаєте, вже сидить на крайчиках стільців і такі: ну що ж це?
Та, це слово звучить як russ, і це ніяк не пов'язано ні з чим, що там приходить в голову, ні з чим воно не співзвучне, тому що так просто-напросто називають випускників старшої цієї videregående skole в Норвегії.
Так, це випускники школи, які, знаєте, ви їх можете побачити на вулицях Осло, от саме навесні, вже ближче до травня, вони звичайно, так.
Не тільки Осло, Люба. Люба просто столична штучка.
<clears throat> Столична леді. <laughs> Вони, знаєте, ходять в таких цікавому, в такому вбранні, вони ходять в червоних штанах, часом це сині штани, часом це ще якийсь колір, але, як правило, так, вони як комбінезон, ну, але вони їх одягають постійно і носять там, ну, куртка, ти просто бачиш ці штани.
Угу. А це хіба не комбінезон? Угу.
Може бути комбінезон, так, воно якби, так.
Воно як цільне, наче. Та, і, ну да, просто дійсно багато хто, бо ще холодно, це ж Норвегія, травень, да, не завжди тепло, дійсно багато хто в куртці. Або буває ще, коли навпаки спекотно, вони знімають верх, зав'язують його так, і, наприклад, в футболці.
І ці штани розписані якимись, коротше, незрозумілими там <laughs> ієрогліфами, там чуть ли не графіті, знаєте, на них.
Та, ієрогліфами.
Тобто вони розмальовані, розписані, якось так дивно, дико виглядають, і причому всі так ходять в цьому.
Та. Це традиція норвезька, всі обов'язково беруть в цьому участь.
Угу.
Люди прямо, ну, випускники, коплять на це гроші, щоб оце russetid, та воно таке називається, ну, тобто немає перекладу, ми не можемо до цього russ підібрати переклад, це випускник старшої школи, та?
Дорослої школи, <laughs> якщо так сказати. Для оцього часу вони дійсно багато чого планують, знімають собі цілі автобуси, в них там проводяться шалені вечірки. Погугліть, якщо вам цікаво.
Подивіться, знаєте, оці автобуси, це саме цікаве поняття. От я не, от буквально на днях.
Russebuss їх називають.
Так, вони russebuss.
Russebuss, так.
І от що це таке? Це автобус, але він не просто автобус. Цей автобус розмальований графіті, він просто там можна побачити що завгодно.
Так.
І от ці класи, знаєте, кожен клас, він там, вони коштують трохи, вони скидаються, так, вони скидаються, значить, наймаючи, я не знаю, купляють, чи що вони там, так, вони наймають цей автобус, і, значить, що відбувається в тому автобусі, краще навіть туди не заглядати, бо там, знаєте, Армагеддон.
Да, вони дорогі, да. Це приватний автобус, та, це не... Да. То залишається в тому автобусі. <laughs> Та.
Але прикольно в тому, що цей автобус гуде музика, він прям гримить, знаєте, так, що я серйозно, коли сижу вдома часом вранці навіть, вони догулюють прям вранці, я вже встаю, а він вже гримить так, що в мене вібрація у вікна, знаєте, прям так йде, так от ду-ду-ду, оце воно так <laughs> все тремтить.
Угу. Ну, вони ще догулюють, Люба. Да. Вони ще просто не лягали. Та. Угу.
От, і вони там, значить, гучна музика, там алкоголь, і там все те, що можна здогадатися.
18+.
Так, 18+.
Так. Дуже цікаво. Тому russ, ви знаєте, якщо вам хтось скаже han er russ, це не значить, що він росіянин, це значить, що він <laughs> випускник.
Випускник школи.
<laughs> Та. Ну, давай в якомусь реченні приклад наведемо.
Ну, Han går i tredje trinn på videregående, да?
Да?
Og til våren blir han russ. Наприклад, про якогось хлопця ми говоримо.
Угу.
До речі, тут цікавий момент. Ми кажемо til våren blir han russ.
Угу.
Да?
Угу.
Тут
Til, та, зверніть увагу.
і цікаво, що вже трошки відволічемося, ми можемо сказати på våren, ми можемо сказати om våren, til våren, як в цьому реченні, før våren. Тобто це все, якби оці прийменники можна і так, і так, і так.
Угу. Всі варіанти правильні.
Але не в цьому реченні.
Ні.
Не в цьому реченні. І що цікаво, ці варіанти, які ми зазначили, вони вживаються залежно від контексту по-різному.
Абсолютно.
Наприклад, в даному випадку, та, то скажи,
Да, тільки хотіла сказати. Til våren вживається як от саме до весни. Тобто, да.
тобто кінцева точка і присутня, до наступної оцієї весни, що прийде. Тобто до цієї весни він буде рюсом, да, цей хлопець.
Угу.
Тобто щось там завершиться до цієї весни.
Та.
Ми можемо сказати, там, наприклад, til vinteren må vi flytte. От зима має початися, а ми вже до цього моменту мусимо переїхати.
Угу. Та.
Або, наприклад, vi må kjøpe nye ski til vinteren.
Та.
До зими, от коли зима почнеться, ми мусимо купити ті нові лижі.
До зими. Це, як ми кажемо, тобі на зиму треба купити пуховік.
Угу.
Це ж значить, що на зиму тобі пуховік треба його не на зиму, не коли зима вже от і до мінус 20 дубак на дворі, та, а тобі треба його купити до зими, та, але ти будеш його взимку якби, ну, використовувати.
До зими. Угу.
Оце саме til передає такий варіант.
А от, наприклад, варіант, коли ми б сказали før, да?
Угу.
Наприклад, я кажу, що vi må så frøene før våren kommer.
Ти знову за свій город.
У мене город, мені ж треба розсаду посадити, розумієте?
<laughs> Тобто ми, да.
Тобто ми не просто от до цієї, мені не важливо там до цієї точки саме, от весна прийде, і мені треба встигнути.
Угу.
Просто протягом весни, вірніше, до весни, да, коли вже прийде час висаджувати це все, я мушу це посадити цю розсаду. Тобто før, він показує більш такий проміжок часу, коли ми мусимо це встигнути.
Угу. Ми б, знаєш, як це могли перекласти перед весною. Тобто перед весною ми ж не кажемо купимо тобі пуховик перед зимою, та?
Угу.
Ми кажемо до зими. А перед зимою нам треба встигнути прибрати, там, я не знаю, сіно, щоб коровам було що їсти, та, взимку. Тому, от бачите, такі нюанси, які в них насправді дуже цікаво заглибитися. Вони дуже-дуже такі захоплюючі, та? Тому що дійсно стільки нюансів, і якщо в них розібратися, відразу все, знаєте, отак стає по поличках.
Дуже багато.
Насправді це абсолютно не важко, якщо дійсно розумієш оцю всю структуру і оцю всю логіку, як норвежці це вживають.
Тому ми з Анією вирішили трошечки сконцентруватися більш глибше на цій темі, і ми з Анією записали, ми запускаємо мастер такий клас, міні-курс саме з фокусом на прийменники.
Угу. Міні-курс
В цьому курсі ми розглядаємо різні варіанти. По-перше, різні типи прийменників. Можуть бути прийменники місця, прийменники часу, прийменники способу дії, мети.
способу дії, багато там.
Є дуже багато саме сталих конструкцій з прийменниками, які неможливо пояснити.
Їх просто треба запам'ятати, але вони часто зустрічаються і, не знаючи їх, отак відокремити їх з тексту, буває дуже важко, тому що ми бачимо, наче ми цей прийменник знаємо, а що ж він означає в цій зв'язці?
Так.
Так от ми якраз на цьому курсі вибрали найвживаніші, такі найпопулярніші серед норвежців вирази, сталі, які ви просто можете собі банально взяти, завчити, повторити і вже починати активно вживати або принаймні розуміти.
І що цікаво, що цей курс підійде не тільки там початківцям, які тільки починають, чи там просунутим, як то просунутим можна сказати, <laughs> да, вже людям, які трошки розбираються.
Можна.
Цей курс підійде для всіх, тому що в ньому ми будемо піднімати як і легкі теми, починаючи з таких простих, як сказати на, як сказати під, так, ну, починаючи, але будемо фокусуватися на таких темах, які часом і такі вже, знаєте, люди з рівнем трошки такі можуть стати і задуматись.
Так.
Наприклад, чи можна сказати норвезькою «Jeg snakker på norsk», наприклад, так?
Угу. Або vi møtes på 17. mai.
Можна так сказати, чи це помилка?
Теж. Угу.
От ми на курсі це будемо розбирати. Як правильно сказати, чому так? Ми кажемо i butikken, наприклад, på skolen, але hos legen.
Угу. Теж.
У лікаря, там в магазині, в школі, в лікаря.
Так.
Ми українською вживаємо в цьому всьому. А тут різні.
Як не заплутатися в цьому?
прийменники. Так, як, ну, що саме, чому саме ці прийменники в норвезькій мові використані, так?
Так само я можу сказати, наприклад, з тим самим på і i, та вжити їх вже не як прийменники місця, а як прийменники часу, і сказати, наприклад, jeg har ikke sett pappa i 2 år, або jeg har ikke sett pappa på 2 år.
Тут одне з тих речень помилка, а одне правильне. Яке ще з них?
Чому ж та загвоздочка, що тут яка?
Так, яка різниця? Так, як правильно тут казати? Jeg har lest boka på en uke. Jeg har lest boka i en uke. В чому різниця в цих реченнях, так?
Угу. Та, теж варіант, або jeg skal lese bok i kveld, або jeg leser bøker om kvelden.
Угу.
І так, і так правильно, але в чому теж тут нюансик?
Так, оце. Угу. I kveld, om kvelden, på kvelden, так, тут такі моменти.
Да, та.
Часом ми можемо сказати «Jeg har en gave for deg» eller til deg.
Моє улюблене. Ніколи, з самого початку ніколи не могла збагнути, в чому ж різниця til deg і for deg.
Угу.
Пояснюємо це на курсі теж.
Suppen er laget fra grønnsaker чи av grønnsaker. Так? Як правильно, так чи так? На курсі ми детально заглиблюємося всі ці теми, пояснюємо їх, де вона є, бо не скрізь вона є.
Логіку, саме головне, що, де вона є. Та.
Так, ми відразу говоримо, що не скрізь вона є і не скрізь це можливо пояснити. Де можливо, ми пояснюємо, де неможливо, ми даємо список, що треба просто завчити.
Угу.
Тому приєднуйтеся до цього курсу. Ми його створили таким недорогим по ціновій категорії, щоб він був доступний для багатьох.
Так. Якомога більше людей, щоб мало до нього доступ для того, щоб дійсно в цій важкій темі, а вона, правда, нелегка, але ми її розжовуємо просто так по кісточкам, все вам розкладуємо, тому будемо вас раді бачити.
Посилання на цей міні-курс ви знайдете в описі під цим відео.
Все.
До зустрічі!
Takk for i dag, ha det bra.
Takk for nå! Ha det bra!
Мені треба подивитися, в мене ОКР ще не натиснула на запис.
Капець.
ОКР – це компульсивно-компульсивний розлад.
Господи, колега в мене з розладом.
Я натиснула, нема розладу, нема.
Так.
Сорян, сорян, Любочка.